Добрий день, малята, добрий день.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Ну що ж, діти, потанцювали з кицею? Молодці! А тепер давайте з нею ще й поспіваємо.
Співаночку прослухайте, малята, а потім будем разом ми співати. Кицю, кицю, де бувала, у коморі ночувала, що робила, молочко пила, що вчинила, глек розбила. А дзюськи. А тепер разом. Кицю, кицю, де бувала, у коморі ночувала, що робила, молочко пила, що вчинила, глек розбила. А дзюськи. А зараз кицю запитаємо, всі запитання проспіваємо. У коморі ночувала, молочко пила, глек розбила. А дзюськи. А тепер за кицю будемо співати. Будьте уважні, хлопчики, дівчатка. Кицю, кицю, де бувала, що робила, що вчинила. А дзюськи. Молодці!
Ну що ж, діти, а зараз на нас чекають наші добрі знайомі Кицик, Мицик і тітонька Марина.
Кицик!
Ой, мяу, всі кісточки болять.
А хто це мене зараз кликав? Нікого. О, а це що таке на буфеті? О, ковбаска! Чудова ковбаска! Ой, Дрогобицька! А чого це тітонька Марина мені її сюди поклала? Це ж місце Мицика, не моє. Ха-ха, знаю, що я зараз зроблю. Я з'їм цю ковбаску. Мицик прийде, не знайде її і буде дуже смішно. Чи часом ніхто не дивиться? Ніхто. Лапами брати не буду. Ще сліди залишаться. Я її зараз хвостиком. Мяу.
Тільки-но кицик доторкнувся хвостиком до ковбаски, як мишоловка, а це ж була вона, захлопнулась і притиснула хвоста.
Мяу! Мяу! Рятуйте! Я гину! Мені кінець! Мяу!
Виходить, це не просто ловка, а кицьколовка. Ой, стриб, стривай! Я спробую підняти пружину. А, а ти витягай, витягай хвоста.
Вони разом беруться за справу, крехчуть, стогнуть, нарешті кицик кулею летить вперед і падає з буфету.
Ай-яй-яй-яй-яй! Спасибі тобі, Мицику! Ти такий добрий, розумний. Я тебе більше ніколи не буду ловити. Давай помиримося назавжди.
Давай!
Мир миром, пироги з сиром.
Пироги з сиром, ти мирись, мируся я, хто посвариться, порося.
Ти мирись, мирюся, я. Хто посвариться, той... Все! Збирайся! Зараз же збирайся! Ми звідси йдемо.
А навіщо?
Не потрібні мені ніякі кицьколовки. Йдем у інший дім.
У інший? А як же тітонька Марина?
Хай сама ловить мишей, вона вже велика.
Але ж вона залишиться тут сама.
А якщо я знову попаду у якусь халепу, хто мене врятує? Я без тебе не можу.
Це вірно. Ти без мене загинеш. Але ж... Ех, ходім! Тільки треба на дорогу трошки їжі взяти.
Так, сьогодні я зробила дуже смачні покупки. Зараз я поставлю цей торт у воду і сяду їсти квіти. Ой, що це я таке говорю? Мишенята немає, а я знову все плутаю. Мабуть, я сама по собі дивачка.
Стільки років я живу у своїм будиночку, все чекаю, що зайдуть гості на хвилиночку. Я така самотня, я така мрійлива, надзвичайно чуйна тітонька Марина. Я така самотня, я така мрійлива, надзвичайно чуйна тітонька Марина. Невже мені самій доведеться їсти цей чудовий торт?
Тітонько Марино, тітонько Марино,
Що це? Я знову чую цей голос.
тому що я тут.
Тоді, тоді з'явися швидше. Ну?
А ви мене не злякаєте?
Ні-ні-ні-ні, в тебе ж такий лагідний голос.
А кицика ви більше бити не будете?
Кицика? Не буду.
Здрастуйте, це я.
Мишеня.
Ага. Ваш Мицик.
Який же ж ти маленький, кумедний.
Я не кумедний, я веселий.
І дуже добре, що ти веселий. Зараз ми будемо їсти торт.
Отаку історію розповіла мені тітонька Марина. Не вірите? Спитайте у неї самі.
Ну що ж, діти, ця весела історія вже добігла свого кінця, і наше музичне заняття також добігає кінця. І заспіваємо один одному до побачення. До побачення!